Доброго дня, діти! Зараз же прийшла до нас чудова, гарна квітуча весна. Вже з'являються і ростуть чудові весняні квіточки. Подивіться, діти, які вони чудові. Діти, а давайте з вами проведемо чудову музичну дидактичну гру, яка називається "Маленькі квіточки". Будемо пальчиком малювати по полотні квіточки, які ростуть. Уважно дивіться, слухайте музику і повторюйте разом зі мною. Будьте уважні, тепер будемо починати.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Молодці, діти! Чудово впоралися! Вам сподобалась музична гра? Ну добре, до побачення, до нових зустрічей!